Для тих, хто не поняв, я... Е, ні, давайте не. Всім привіт! Я Влада, ви на каналі Я Влада, Я Влада. І сьогодні я розбираю свій гардероб і готую його до літа. Почала з того, що я вигребла е, всі зимові речі, які не буду носити. Е, вони надто теплі будуть, і я знаю, що я не буду їх носити. На плечиках я залишила деякі речі, які я думаю, що я буду <laughs> одягати, але не впевнена наразі. Е, ще зараз похожу, подумаю, тому що тут всі такі речі якісь міжсезонні, які, в принципі, можна і літом одягти. Але в мене дуже багато суконь і всяких ем, блузок. Коротше, речей, які би мали висіти на плечиках. Тому будемо дивитися, можливо, дещо заберемо або дещо перевішаємо. Е, наступний крок який? Я йду, е, дістану з дивана, де лежать літні речі, і перетягну їх всі сюди в одне місце. І далі включу вас, і ми будемо разом розбирати ті речі, можливо, ще щось відсортується. Тому поїхали!
I know you heard from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you heard.
Якщо я ще раз скажу, що в мене мало одягу і мені треба щось докупити, будь ласка, дарте мене або нагадайте мені це відео. Це тільки літні речі, і то, мені здається, не всі, бо в мене повна, як ящик для прання і повний зимовий гардероб. І щоб ви розуміли, оцей пакет – це речі, які е, малуваті на мене, але вони мені дуже подобаються, я не можу з ними попрощатись. І я відкладу, <laughs> планую з них відкласти самий сок е, для того, щоб... Ну, коротше, не знаю, це якісь мої головні бджоли, і я не можу їх пояснити. Я хочу ці всі речі перебрати, подивитися, можливо, щось треба десь підлатати і поскладати їх по купках, і отримати деякі яхуй разом з вами. Тому поїхали. Напевно, буде таймлапс, але там, якщо буде щось дуже цікаве, то я буду про це говорити, включатися. Ой, надіюсь, телефон не вимкнеться.
Out, let it out, just feel.
Продовжуємо. Е, тут у мене те, що треба повішати на плечики. Кофти, штани, шорти, майки, футболки. Те, що під питанням, там ще отака куча взуття, яку ви не бачите. І знизу речі, які треба попрасувати, підшити, ну і такі мелочі.
Бля, я що це весь час писала без цього? Без звуку. Йоб твою мать, надіюсь, ні. Коротше, є в мене плаття. Я дуже хочу його спробувати застилізувати. Я тепер маю параною. А, в мене сів мікрофон. Це знімає Влада, яка монтує це відео, і я помітила, що в мене десь втратився шматок відео, де я пояснюю, що я перебрала все, все, все одяг, весь одяг свій, частину віддала мамі, частину зробила в один великий пакунок, який розберуть мої подружки, що не розберуть, я віддам на гуманітарку. Іншу частину переклала в шафу. І далі я вирішила показати взуття. Тому, не знаю, надіюся, якось це вирішиться, ці проблеми з кусками, але я думаю, ви поняли.
Я серйозно нала... Ой, заклала вухо. Я серйозно налаштована закінчити це відео про літній гардероб, бо, бачить Бог, я це вже знімаю місяць. Я ж так давно не була на Ютубі, я так за всіма скучила. Я тепер поняла, коли блогери кажуть, я так за всіма скучила. Блін, щось тому є. Я вже показала, як я розбираю свій гардероб, як я розкладаю, складаю. І я поняла, що, напевно, буде мало матеріалу, і я вирішила показати вам свої грязні труси. Ні. Я покажу все літнє взуття, яке у мене є. І про яке я згадаю, принаймні. Того, що отут це не все. Біля мене ще лежить огромна куча. Коротше, показую. Беру все підряд. Шльопки раз. Не знаю, чи буду їх носити, вони з юско, бо вони мені малуваті. Я думаю, що я, напевно, їх е, віддам і куплю такі самі нові. До речі, мене дуже сильно заклало того, кого бісить сексуальний гнусавий голос. Кого це може бісити? Е, шльопки два. Я купила їх на секонді у Львові новими, на стоці виходить. Сандалі, які я купила разом з тими шльопками, це сток знаходиться біля скрині, є Coffee Lab на Городоцькій, і прямо біля того сусідні двері, там є офігенський стоковий магазин із взуттям. Рекомендую. Крокси виглядають так. Куплені в магазині Юкі, якось так, у Львові в Фабріку. Балетки е- з іншого стокового магазину на Зеленій, де раніше був метроклуб. Е, не дуже зручні, але гарненькі. Її найлюбіміші клоги. Це їхнє третє літо. Ого. Е, я їх Постійно фарбую, у мене є фарба для взуття, логічно. І цей. Вони, звісно, засираються за один раз. Але під усе. Клянусь, під усе. Шльопки з Єви. Колись їх показали в Тіктоці, я пам'ятаю, я пам'ятаю, за ними всі так ганялись. Я теж ганялась. І після психотерапії, до речі, я їх урвала. Реально, жінка на них дивилася, я така пішла нахуй, забрала, і вони тепер мої. Дуже часто їх взуваю. Найки з шафи такі зручні, просто. Я в них можу літати, бігати, ну, типу, супер зручні. Ванси під питанням, бо вони мені прямо впритик, а будемо відверті, ванси не найзручніше взуття. Я їх раз одягну, якщо вони мені нагризуть, я їх зразу віддаю і не мучу себе, і шукаю на заміну інші ванси. Колись купила ці босоноги на шафі, типа гривень за двадцять чи щось таке. Доставка тоді була дорожча, ніж вони. І цей. Вони шкіряні, але супер мені подобаються, хочеться десь в Грецію в них поїхати. І трохи треба їх щас підлатати. Клоги номер два з стоку на Городоцькій. Чуть-чуть вони мені якісь чи вузькуваті, чи що. Але е, літо, якщо я це буду їх мало носити, я їх зразу віддаю. Але ну які вони класні. Клоги, взагалі, я для себе їх відкрила, такі гарнюнькі. Кеди Puma, вони йдуть зараз в стірку. Мені дуже дивно, тому що я їх одягала разів сім, і в них уже подерся всередині заднік. Для мене це супер дивно, тому що, ну, типу, я звикла, що взуття носиться роками і там не рветься. Не знаю, чи це такі попались, чи дійсно ця модель не така удачна. Рібоки з шафи. Такі собі нюдові, гарненькі, на нозі непомітні, топчик. Nike плюс Uno колаборація, купила їх на секонді. Вони, звісно, підубиті, бо я їх часто одягаю чомусь в дощ, бо вони шкіряні, не промокають. І треба їх, напевно, теж плотно від хуячить. Перепрошую, відстирать. Ну, матюкаюся, ну що зробиш? Я читала, що матюкаються генії по дослідженнях. Взуття з секонда. Е, великий секонд десь в Києві, не на Лісовій, а в стороні Софіївської Борщагів. Я не знаю, може Даша, якщо подивиться це відео, напише, де той секонд, вона мене туди звозила. Такі шоколадні найки, е, зручні, класні, лайк. Єдине, що не знаю, чи літом буду їх носити, бо вони темні. Я не дуже люблю світлий низ і темне взуття, а в мене темного низа на літо майже немає. Excuse me, I need your help, you need to kill me. Так називаються ці кеди, того що Підошви трохи десь немає. Коротше, останнє літо я в цих кросівках, вони супер зручні, супер мілашки, красотульки, але, ну come on, вони тупо вже вбиті і вони відходжують останній свій сезон і їдуть в село. Боже, я ніби як про кота якогось старого. Купила на стоці на зеленій, просто такі собі босоножки. Е, я не знаю, я один раз їх вдіваю, відчуття, що якісь вони пенсіонерські. Другий раз вдіваю, боже, ну такі якісь гарні, до всього пасують. Не знаю, це літо покаже. Такі білюсінькі кеди, які я знайшла на секонді. Хочете прикол? Я знайшла перше ці, коротше, не знаю, тупо дві ідентичні пари. Одна біла, друга така хакі. Я думала їх попробувати свапнуть. Типа носить один такий, другий такий. Чом і ні, до речі, супер зручні, супер е, круті, зручні, класні. Е, я думаю, насправді залишить на літо тільки одні білі, а в хакі ходить осінню. Але я ще їх не свапнула, хоча б треба фотку зробити. Дура? Да, я дурочка. Супер зручні і класні ванси. Да, ну і що, що вони виглядають, як верніть мені мій дві тисячі сьомий, сьомий. Але вони такі мені якісь стильові і такі вони мені зручні. Я так люблю в них ходити. Коротше, я вангую, вони стануть трендом. А я вже випередила. От будете дивитися це відео десь через років два і такі, да, генійка, генійка. Конверси з секонда. Ну, типу, на секонді є такий прикол, якщо ти знаходиш взуття в класному стані свого розміру, не взяти його – це не варіант. Ти його береш в будь-якому варіанті, в будь-якому, навіть якщо те є мільйон пар, ти все одно мільйон пар що візьмеш, бо, ну, секондовська доля більше так не повернеться. Ахуєнні білі конверси. Уже дуже засрані, бо я попала в них під дощ, але топові. І да, в них е, ортопедичне устелення. Ну, такий в мене вік, знаєте, я ще в конверсах, але вже з е, стелькою. Ще чуть-чуть. Ще два ряда і тумба. Лавандові рібоки з магазину на Городоцькій. Незручні, бо мені отут вузькуваті. Я їх трошки розтягнула, але все-таки заставляю себе в них трошки походити. Ну, бо, е, виявляється, мене взуття так багато. Коротше, буду себе заставляти в них ходити, бо Ну, надо. Надо виношувати взуття, що є. Я не вмію його продавати, але, типу, надо його хоча б попробувати носити. Коротше, Біркенштоки — це моя любов. І в мене є їхні сандалі. Тоже з секонда. У мене, походу, немає, ну, взуття нового. Ну, типу, є, але в більшості все з секонда. То, що літнє, воно легше, дешевше. Біркенштоки, сандалі. Вони один раз, коротше, в мене є такий прикол літом, це, напевно, від набряків. Один раз мені взуття найудобніше в світі. Я в них тупо літаю, другий раз, ну, тре, давить, жме, немає сечі терпіти ці борошна. Я не знаю, до кого звернутися з набряками, хто цим займається. Ендокринолог, гастроентеролог. Полки. Ну, ми вже на фіналі. Білі кеди під усе, я би їх так теж назвала. Коротше, в них є інтересна історія, я вже її розказувала, звісно. Я хотіла купити собі кеди від McQueen, але в них був сірий заднік. І вибрала ці просто кеди. Коли вони приїхали, я усвідомила, що це хуйова копія McQueen. Але я в них хожу, виглядають візуально на нозі ок. Не найкраще, що зі мною ставалось, але таке, дев'ять з десяти. У мене ще такі клоги, вони фетрові. І через це вони мені здаються, знаєте, такими трошки пенсіонерськими. І чим більше я на них дивлюсь, тим більше вони мене бісять. Але я не знаю, що з цим робити. Я думаю, напевно, попробую походити, будуть далі бісить, я їх продам, віддам. Шучу, віддам, я не вмію продавати одяг. Купила собі е, такі босоніжки. Я їх ще не одягала, бо купила їх зимою. Пожалуйста, хтось з моїх подружок, відсвяткуйте свій день народження, вийдіть заміж, родіть дитину. Я так хочу на якесь святкування, щоб вдіть їх, бо вони такі, ну, дуже гарненькі, але ну куди? Ні, ладно, ні. Давайте так. Я хочу літом одіватися красиво, коли я не буду потіти. Є в мене конвіра такі, вони шкіряні, е, білі, виглядають дуже класно, іноді піднатирають, але, ну, будемо відверті, конверси не створені для того, щоб в них дуже багато ходить. Для чого вони тоді створені? Коротше, це конверси, вони трохи хуйові, але дуже красиві. Надо їх помити і носити. No name кеди е, з форуму. Нові, кстати, на секундочку. Коротше, е, без якоїсь Браска. Трошки мені вони вузькуваті, але я їх теж попробувала розтягнути, ходила, ніби було все окей. Цей сезон покаже. Коротше, давайте так, два лайка, і я знімаю тиждень різних аутфітів, бо, чесно, так замахалась ходити в одному і тому самому. Без пизди. Кеди, які у мене найчастіше питають, де я їх взяла. Це на шафі, це кастом. Типу, самі кеди з Страдіваріуса, але хтось їх отак закастомив. І це офігенно. Дуже круті, дуже мені нравляться. Ем, дуже круті. Десь рік тому купила такі кеди, ну тупо мені якийсь закос під ці самби, е, ну, коротше, ці адіки, що зараз в моді. І, ну, мені вони тупо прям дуже видно, чим вони <laughs> надихалися. І такі ношу, ніби зручні. Трохи тут видно, що такий дермантин похуйовило, але, думаю, така сама в них буде доля, що я їх відношу цей сезон і викину. Зараз виходить фільм «Челенджер», і в мене є якийсь такий настрій, як того фільму. Одягну його на фільм. Мої гумові чапи на дощову погоду і зимою, і літом просто змінюються шкарпетками. Я їх купила в інстамагазині в Україні. Чи просто в магазині. Коротше, я їх купила в Україні в магазині, там таке якесь хамське було ставлення, що все якесь таке було хуйове, і вони в мене е, в якомусь такому поганому, поганій асоціації, але вони суперкласні, милі, прикольні, я їх дуже люблю носити, всі мені роблять до них теж компліменти. Е, на Аліку вони дуже легко шукаються, і є багато кольорів, розмірів, так що не купляйте їх в магазині в Україні, замовте на Аліку. Магазин магазину рознь, чи як там. Але, е, ну, come on, хами, хамське спілкування. Моя новейша покупка — казаки е, з стоку на зеленій, клуб метро раніше там був. Так вони виглядають. Просто я їх взяла відверто, бо вони коштували п'ятдесят гривень. п'ятдесят. І думаю, ладно, не пропадуть. Ще не взувала, ходила по хаті, ніби зручні. О, фінал, тумбочка. В тумбочці лежить те, чим я користуюсь ніколи. Але, але, підбори в основному. Ботильйони на каблуку раз. Все надіюсь, що буде якась дощолива погода, і я їх вдіну. Ні. На літні, але супермилі Челсі два. Е, на минуточку.
Чапи тупо, отрыв башки. Е, все, це все. Це е, все літнє взуття, яке в мене є. Я думала, що я зараз буду півтора години це все розказувати. І я очікувала більше. Ціль на літо виносить взуття це е, кросівки, кеди, ще одні кеди, для того, щоб коли я знімала вже осінній гардероб, я їх з вільною душею викинула. Того е, дякую за перегляд. Але я думаю, що я зараз е, знімлю аутфіти літні свої, які я поскладала. І просто вам покажу, як я це все збираюсь гармоніювати. Єдине, що не знаю, чи буду взувати взуття, бо мені так піздець важко взуватися. Ой, не знаю, так гляну по настрою. Я склала буквально п'ять-сім аутфітів, не всі зі взуттям, щоб просто показати плюс-мінус свій вайб влітку. Тому, я не знаю, буду коментувати або буду показувати просто, як воно піде. Аутфіт наступний. Алік, сумка, секонд, секонд. Взуття, напевно, біркенштоки. Сандалі, біркенштоки закриті. Став лайк, якщо тебе бісять мої розстібнуті клоги. Е, такий собі аутфіт поштальйона. Алік, <laughs> секонд, секонд, шафа. Е, у мене дуже великий гардероб літній секонда, тому що речі легкі, дешеві, я їх купую дуже багато, бо поносила, викинула, пішла далі. Пішли далі. Така у мене є сукеночка. Е, називаю цей аутфіт «Одягла і пішла». Тому що нічого лишнього, не жарко, люкс, десять з десяти. Аврора, секонд, е, сток, про який я говорила раніше. Але я би, можливо, взула трохи інші босоніжки, можливо, на підборі. Щодо цього аутфіту я не впевнена, бо мені здається, що верх і сумка надто класичні, а брюки в такому трохи більш спортивному стилі, чи в такому якомусь розслабленому. І сюди, можливо, би підійшли класичні брюки. Може, зараз попробую. О, так мені подобається набагато більше. Такий аж трохи офісний аутфіт. Захотілося піти кудись. Але брюки штучні, тому в жарку погоду так не одягнешся. Можливо, так, як зараз. Це би було прям в тему. Другий аутфіт поштальйона. Я, якщо чесно, не дуже знаю, на яку це погоду одягти.
Бо в брюках, хоча це такі, знаєте, трохи ляні брюки. Тому, може, навіть ну, таку погоду, як зараз, можна вже одягати. Минулого року я купила від ейч енд ем це кімоно, і воно мені прям супер подобається. Так я його ношу з цією сумкою солом'яною. Це Юск, ейч енд ем, Влада. Ем, і мені цей аутфіт такий трохи про кінець літа, коли вже трохи починаєш прикриватись, бо вже повітря не настільки пекуче. І мені здається, що це теж один із моїх найтоповіших аутфітів. Цей аутфіт – це тупо мій стиль. Це я, якою б я не хотіла бути е, цією е, офіс Серена, ще якась там сексі-сучка, але буду відверта. Ось це, це я і мій аутфіт. Супер комфортно. Штани льон віскоза Алік, секонд, секонд. Я думаю, тут нового минулі штани, ті, що кремові, то були з Вайкікі. На знижці їх купила гривень за триста, вони льон віскоза так само. У мене домінує льон, віскоза, бавовна на літо завжди. І мій останній аутфіт виглядає так. Супер розслаблено, супер комфортно, супер, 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 супер. Ем, насправді, так багато крутих аутфітів, треба їх частіше знімати. Можливо, я буду робити це в TikTok. Мій TikTok, якщо я не полінюсь додати. Переходьте, підписуйтесь, буду більше постить того, як я одягаюсь. І думаю, можливо, робити підбірки на YouTube. Там тиждень одягаюсь, ла-ла-ла. Просто якісь ідеї для аутфітів. Не знаю. На мені ейч енд ем, second, second stock, кіт е, прийомний. Розказуйте. Я його вам. Будемо закінчувати. Я дуже тішу, що я нарешті зняла це відео, змонтувала, кинула в YouTube, показала вам. Я дуже надіюсь, що вам сподобалось моє відео, ви його підтримаєте лайком, репостом, можливо, собі в сторі знімете, мене відмітите. Буду супер рада. Чому я знімаю проти світла, я от тільки зараз задумалась, але, думаю, було видно. І я хочу, дуже хочу, щоб це літо стало переможним, і ці аутфіти носилися з якоюсь більшою радістю. Тому що зараз одягайся, не одягайся, все одно все в сірих тонах. Тому дякую всім, хто подивився. Мене підтримуйте лайком, ЗСУ підтримуйте копійкою. І всім до наступного відео. Цьому па-па!